Доброго дня, діти! Я знаю, що всі ви любите квіти, весняні, гарні. І у нас теж виросла квітка математична, геометрична, тому що складається вона з геометричних фігур. Давайте роздивимося, яких. У квітки є горщик. Це жовтий квадрат. У квітки є трикутники. Це листочки. У квітки є круг, це серединка, і у квітки є овали, це пелюсточки. І зараз наша математична квітка хоче з вами пограти і задати вам завдання. І ось перше завдання. На клумбі виросли квіти, жовті та червоні. Давайте порахуємо, скільки жовтих квіточок. Чотири. А скільки червоних? П'ять. А як зробити, щоб їх стало порівну, або чотири, або п'ять? Одну жовту квіточку треба прибрати, тоді вийде чотири червоних і чотири жовтих, стане порівну. Або додати іще одну червону, тоді знов буде порівну по п'ять. Молодці, діти впоралися із першим завданням. Наступне. На нашій клумбі іще з'явилися геометричні фігурки. Давайте розглянемо їх і назвемо. Жовтий круг, синій круг, оранжевий трикутник, червоний прямокутник та блакитний квадрат. Квіти хочуть побавитися з фігурками, вони будуть їх ховати. Ось квітка заховала якусь фігурку. Яку? Синій круг. А зараз яку фігурку квітка заховала? Так, блакитний квадрат. А зараз яка сховалась фігурка? Оранжевий трикутник. Ще одну фігурку квітка заховала. Яку? Червоний прямокутник. А зараз заховалися дві фігурки. Які? Жовтий круг та оранжевий трикутник. Правильно, молодці діти, і друге завдання ми виконали. А тепер квітка хоче задати вам веселі запитання. Скільки вух у двох зайчиків? Порахуйте.
Чотири. А скільки хвостиків у трьох поросят? Подумайте. Правильно, три. А скільки зірочок на небі? І скільки місяців? Подумайте. Так, місяць один, а зірочок багато. А порахуйте, діти, скільки на ялинці виросло груш. Правильно, нічого й рахувати, тому що на ялинці груші не ростуть. А що росте? Так, шишки. Наступне запитання. Ось перед нами цифра два. А яка цифра йде за нею, за двійкою? Подумайте. Цифра три. А тепер подумайте, яка цифра стоїть перед двійкою. Цифра один. Ось вони. один, два, три. А зараз подивіться на ці предмети і скажіть, на яку цифру вони схожі? Правильно, на цифру чотири. Молодці! А тепер відгадайте загадки про пори року. В лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівниця – це весна. Наступна загадка. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Наступна загадка. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золоту стелить постіль. Чекає сестрицю білу в гості. Вгадайте, хто це? Звичайно, осінь. І ще одна загадка. Мухи білі прилітають, на голівоньку сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи ці? Зима. Правильно, діти, ось так пори року ходять ніби в хороводі навколо землі і змінюють одне одного по черзі. І так пролітає рік. Що ж, діти, ми виконали всі завдання, які нам приготувала наша геометрична квітка. І ми з вами молодці!